Беремо наступне крило. Також перевіряємо його цілісність, чистоту роз'ємів, цілісність і справність органів керування та сервоприводів. Вставляємо на належне місце і фіксуємо. Достаємо цільове навантаження. Також перевіряємо його цілісність і наявність бруду у роз'ємах. Кріпимо його на фюзеляж літака. Далі достаємо акумуляторну батарею. Ми до цього повинні впевнитись, що, що батарея повністю заряджена і відбалансована. Проводимо встановлення батареї в фюзеляж літака. Батарея повинна стояти рівно згідно міток. Проводимо перевірку центрування літака.
Правильним є центрування, коли хвостове оперення нахиляється вниз так, що центральна вість літака утворює з горизонтом кут п'ять-десять градусів. Якщо кут більше чи менше, ми центруємо за рахунок зсуву акумуляторної батареї або до носу літака, або в бік хвосту. Після проведення центрування остаточно фіксуємо акумуляторну батарею. Зараз переходимо до збору антенно-фідерної системи. В залежності від конструкції антенно-фідерної системи, вона може встановлюватись або на постамент, який закріплюється колесом автомобіля, як в нашому випадку, або може виглядати як тринога і фіксується колишками.